Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. І зручно вмощуйтесь у ліжечку, адже ми з вами розпочинаємо слухати українську народну казку «Хитрий їжак». Ой, було це так давно, коли ще звірі говорили. Тоді якраз бігла лисиця до саду і здибала по дорозі їжака. А добрий день, їжаче! А їжак відповідає їй.
Добре здоров'я, лисичко.
Ох, їжаче, ну якщо зустріла я тебе, то ходи зі мною у товаристві у виноградник. А їжак мовить на те.
Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає усе сильце. Можемо впасти в біду, не хочу я.
Насмішив, а я не боюся. Я маю школу закінчену, то дам се ради з будь-яким сильцем. Так і переконала лисиця їжака, та й пішли вони разом. Наїлися винограду, ото вертаються, а лисичка і спіймалася у сильце. Ей, ой, їжачику, братику, рятуй мене.
Ні, я не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти казала мені, що маєш школи покінчені.
Ой, каже лисичка, я уже зі страху геть усе забула. Помагай, їжачку. Уздрів їжак, що біда, і зачав їй радити.
Ніц, не роби, лиш як газда прийде, а тися зроби неживою, опусти голову, ноги, так якби була нежива.
каже, І, може, ця штука тебе врятує. Тут до виноградника прийшов господар, став над лисицею та й каже.
От шкода, що я не був 4 дні в саду, ач як шляхи сюди познаходила.
Узявся одною рукою за ніс, а другою їмив лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. А лисиці лиш цього було й треба. Схопилася та й пішла додому. Ось четвертої днини по тому іде лисичка знову в виноградник. Іде попри їжачкову нору і знову кличе його в товаристві у виноградник.
Та ти забула уже, що з тобою було, лисичко?
Ой, та ходи вже, їжаче, ходи, не мудруй. Так і вмовила їжака лисиця. Наїлися вони знову винограду, та й лиш зачали йти, а то їжак упав у сильце.
Ей, лисичко, сестричко, рятував я тебе, порятуй і ти мене.
Ой, ну що я тобі поможу, їжаче? Я тобі не поможу нічого. Та й іде геть.
Я тут нічогісінько не розумію. Та рятуй вже, лисичко, бійся Бога.
А лисичка і чути не хоче. Їжак заплакав.
Сестричко, дуже сме файно жили. Ходи хоч попрощайся зо мною.
Но вернулася лисичка, та й се обійняли обоє.
Ой, поцілуймося обоє, бо знаєш, що й жити не буду скоро,
каже їжак. І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тогди їжак як зловить лисицю зубами за язик і моцно тримає. Зачала лисиця пищати не своїми голосами, так що учув те господар та й убіг до саду. Є що видіти. Но узяв він швидко та й лисицю до льоху вкинув, а їжака поволеньки вибрав із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив з того користь. От і казочці, малята, кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на канал, будемо разом мандрувати чарівним світом українських народних казок. А зараз на добраніч, солодких снів.